Radio U A Chicago.
Мене звати Іван Сабат, і ви на хвилі Radio U A Chicago. І сьогодні у нас в гостях одразу три прекрасні людини, персони. Давайте я представлю вас. Отже, сьогодні у нас завітали Олександр Тимощук, співвласник компанії Blest Furniture та United Porte в штаті Іллінойс. Також Ірина Тимощук, та, правильно, співвласниця компанії Blest Furniture та United Porte в штаті Іллінойс. І Валерія Редька, це є піар-менеджер компанії Blest Furniture та United Porte в штаті Іллінойс. Добрий вечір вам, друзі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Радий вас бачити, радий вас чути. Розкажіть, будь ласка, одразу, що таке компанія Blest і з чим, як то кажуть, його їдять?
Насамперед хотілося б дати комплімент Радіо Чикаго, і дуже приємно бути знову в ефірі тут. І кілька місяців тому е, мені пощастило бути в ефірі Радіо Чикаго, і ми отримали певний фідбек клієнтів, відгуки. Власне, сьогодні ми хочемо більше сконцентруватися на деталях Blest Furniture, United Porte Двері, розказати про наші плани, досягнення, про нашу команду. Власне, думаю, ефір буде цікавий.
Я на це надіюся, я надіюся на це, тому е, все ж таки, можливо, хтось не знає, можливо, хтось не знає про вашу компанію. Ви вже так два слова зачепили, чим ваша компанія займається, ну і, в принципі, назва сама за себе говорить. Проте, розкажіть, будь ласка, ще трішечки детальніше, ще плюс два слова, чим особливо ваша компанія, чим ви займаєтеся і, відповідно, хто ви є на ринку?
А Blest Furniture – це магазин а, унікальних преміальних меблів українського виробництва з італійським дизайном. Ми фокусуємося саме на м'яких меблях, такі як дивани, ліжка, крісла, стільці для кухні. А, мабуть, наша велика перевага є в тому, що ми створюємо саме такі довговічні дизайни, практичні дизайни, які мечаться з вашим лайфстайлом, покращують ваше життя і ваш, ваш домашній простір не тільки візуально, але й практичними особливостями. Також у нас дуже класні тканини, які, ви знаєте, якщо вирішив ввечері випити а, трошки вина і випадково пролив на диван, нічого страшного, все легко відмивається, тому я ж кажу, наші меблі створені для того, щоб а, служити нашим клієнтам.
Ну.
А,
Тобто ви одразу, так мовити, вирішуєте проблеми, які можуть виникнути. Тобто прямо кажете, якщо що, то все буде добре.
все буде окей.
Зрозумів, добре.
Да.
А скільки років уже ваша компанія на ринку меблів?
Власне, сама ідея у нас виникла, ми шість років назад переїхали до Сполучених Штатів, і ми жили з цією ідеєю ще в Україні. І перші три роки ми при, е, прожили в Нью-Йорку, Чудове місто, нам дуже подобається. І е, коли ми вже переїхали сюди, ми ствердили наші думки про те, що треба наш бізнес, наш досвід переносити в Сполучені Штати, адже зіштовхнулись з проблемою вибору диванів, дверей, диванів для здорового сну, тому що тут мало диванів, які перетворюються в ліжка. Це наша історія, і з якою ми приїхали сюди.
Ага. Круто, то,
п'ятнадцять років, більше вже, п'ятнадцять-двадцять років ми вже займаємося меблями. У нас в Україні, в Україні в нас була мережа своїх власних меблевих магазинів і мультибрендових дверей
З одинадцятого року в Україні ми займаємося меблями.
то вас, вас люди знають і в Україні, не тільки тут у США, я так розумію.
також. Ну, вони нас, власне, і знайшли з України <laughs> і запропонували співпрацю.
Добре, а за ці роки, от ви кажете, з дві тисячі одинадцятого року, як бренд ваш змінився? Тобто, все ж таки, щось розвивається, щось відпадає, щось навпаки приростає, якісь нові напрямки розвитку. От ви за цей період вашого, роботи вашого бренду, за те, як ви про нього дбаєте, розвиваєте і вкладаєте душу, силу і кошти, звісно. Що от, на вашу думку, найперше приходить в голову, що найцікавіше появилося в бренді, або чим він розвинувся, чим він став?
Взагалі бл-, бренд Blest на ринку з, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а ми просто з Олександром з одинадцятого року займаємося меблями.
дев'яносто дев'ятого року? Ага.
І це не, не лише бренд Blest був з одинадцятого року. Якщо ми говоримо про Blest, то це, звичайно, постійно актуальні новинки. Ми завжди в тренді, асортимент трендовий. А, і ось недавно ми завезли нову колекцію. Лєра, можливо, більше розкажеш про цю колекцію, ти її вивчила.
Е, Я бачила нову колекцію, мабуть, одна із найперших. Е, Прийшла в шоурум, одразу побачила диван, про який тепер я мрію, і сподіваюся, в найближчому майбутньому він буде в мене десь в living room і красуватися і, знову ж таки, робити моє життя класно. Я працюю ще з дому, тому е, зручний, красивий диван, да, це must have.
Ага, дуже потрібно.
А, ось. А, класна нова колекція, дуже багато нових диванів, сучасних, такі всі форми, унікальні, але в той же час класичні, які підходять, ну, майже просто кожному інтер'єру. Не можу уявити інтер'єр, якому не будуть пасувати ці дивани. Класні ліжка зі storage ем, king, queen size, які забажаєте. Різні кольори, різні тканини. Ну, мені здається, що в Blest є все, що ви можете шукати. А тим паче, якщо ви шукаєте якісні меблі, це дуже важливо.
До речі, ви якраз кажете, що є все в Blest. А на чому дійсно спеціалізуєтесь? Чи це тільки дивани, про які от ви вже згадували, чи, можливо, є ще інший асортимент товарів, тому що ви якраз кажете, можна все, що захочете. Мені вже цікаво, що можна знайти, саме завітавши до вас.
Е, Також у нас є стільці в асортименті. Е, До стільців ми недавно завели столи е, в асортимент, тому а, Ми знаємо, що в Америці велика проблема із стільцями саме, з якісним. Ми говоримо про якісні, про якісний продукт, і е, ми можемо їх виготовляти під замовлення. Е, тканини можуть бути е, waterproof,
Мгм. Водотривкі, ну.
так, водовідштовхуючі, плямовідштовхуючі, що дуже актуально для кухні, для їдальні.
Також є дитяча лінійка, яку теж можна, ми вводимо потроху. І саме головне, те, що я вже казав, те, що на цих диванах можна щоденно спати. Ми всі спимо, ми дивимося телевізор, ми там часто засинаємо, чоловіки хроплять, сплять в окремих кімнатах, і часто вони там і залишаються. Власне, на цих диванах вони розкладаються, перетворюються на ліжка, дуже зручно спати. Або...
І хочу ще додати до коментаря Олександра.
То давай.
Зараз же Новий рік, і гості до нас приїжджають, і все.
Так, так.
Е, наші дивани – це ще додаткове спальне місце, тому що там може дві-три людини взагалі легко поміститися, зручно спати, спина не болить, е, гарні е, сни будуть вам снитися. Тому, будь ласка, врахуйте.
То ви навіть і п- про сни потурбувалися, виготовляючи дивани.
Наперед.
Про все.
Запрограмували.
От ви розповідали, що е, компанія ваша переїхала з України сюди до Америки, до Чикаго, зокрема, і наскільки я так розумію, все ж таки ті люди, які приїхали з України до Америки, бачать, що є різниця в багатьох побутових речах, ну, зокрема, і в меблях, там, не тільки в будинках. Е, то скажіть, будь ласка, от чим, скажімо, от якщо говоримо про дивани, відрізняються дивани от у вашій компанії, чи є якісь традиції ще українські, скажімо так, ну, мається на увазі не там традиції національні, а саме традиції от по якості е, виготовлення тих чи інших речей, відрізняються від тих диванів, які продаються, скажімо, тут в Америці, в американських магазинах?
Ну, тут би я сказав, якраз ми попали в те місце, <laughs> куди треба було попасти. І в той час. Якраз в зв'язку з подіями, які зараз відбуваються у світі, ми дуже багато українців отримали в Сполучених Штатах і саме в штаті Іллінойс. І дуже багато європейців, європейської діаспори тут живе, вони вже це бачили. Тобто ми не тільки зараз про blest говоримо, а й про двері. <clears throat> Про двері. І, звичайно, більшість наших клієнтів – це є європейці, є українці. Власне, тут відрізняються люди, які вже бачили це, які цього бажають.
Ага, тобто ви ставите ставку на те, що люди знають, які мають бути дивани, яка має бути їхня якість, і, відповідно, завітавши до вас, вони якраз цю якість бачать і м, отримують.
Отримують.
Ну, це насправді круто, і я так розумію, це дійсно, от ви е, своєю роботою робите те, щоб люди отримали хорошу якість. Добре, ви згадували, е, паняночко, про те, що там з вином можна сісти і собі пролити вино.
Можна.
Е, можна собі спокійно, і все буде добре. Проте в побуті буває і багато інших речей, е, і твариночок, які можуть впливати на якість, е, скажімо, диванів. Якщо ми вже говоримо сьогодні про дивани, Я е, ріс, е, і в мене було в селі багато котиків, і вони часто е, свої кіхтики, так мовити, точили. Ваші дивани, якщо водотривкі, там, скажімо, <laughs> то чи вони тривкі до того, що якийсь котик може захочете, захоче поточити кіхтики в ваш диван?
Іра, в тебе є котик, поділись враженням.
У нас із Лєрою є котики, при тому о, не найкращим чином виховані.
Давайте.
Тому ми, <laughs> тому
Чорний бруклінський кіт.
І
ми
Власне.
чикагський чорний.
готові вже до цього. У нас є тканини і для їхніх кіхтиків, які не зачіплюються, і можна чесати, чесати кіхтики.
Скоріше для того, щоб зберегти нерви хазяїну, власнику.
І також, навіть якщо такі котики, як наші з Лєрою, трохи шкодять зверху, пісяють на диван, вибачте. Але також все вирішується. У нас є певні тканини саме, саме для таких котиків.
Водовідштовхуючи.
Дивіться, знову ж таки, якщо говорити про якісь стереотипи, ви декілька разів вже казали, що тканини водовідштовхуючі, тобто ледь не самі себе очищають, не піддаються там атакам тварин, так мовити. Одразу в мене якось стереотипно в голові, що це якась синтетика, хіматура, що воно таке, не знаю, що ти зараз щось десь торкнешся, воно ще розлізеться або роз'їсться. Чи можете ви детальніше якось розповісти про ці тканини, які бояться плям, які відштовхують воду, які не бояться котячих кігтів? Що це за тканини, в чому їхній якийсь секрет, якщо його можна відкривати, звісно, і чи вони не є от хіматура, знаєте, така, як, як, як це говорять?
Ну, ми зрозуміли. Насправді, із натурального в диванах використовується лише шкіра, якщо це натуральна шкіра.
Угу.
А всі інші тканини, вони не можуть бути натуральними, тому що натуральні тканини розтягуються, і це зовсім не для диванної поверхні. Це, можливо, можна використати в ліжку, оббити узголів'я, але не для дивану, там, де є навантаження на е, сидіння. То, відповідно, тканина, вона є е, штучною, але без хіматури.
Угу. Безпечно.
Власне, у- да, власне, у нас,
І гіпоалергенною.
Так, гіпоалергенною.
е, власне, у нас дванадцять категорій тканин, і ви можете ви обрати любу. Ну, це по ціновій категорії дуже впливає на сам виріб. Е, і є тканини, які в- м, впитують воду, є, які відштовхують воду. Е, тобто це залежить, різні кольори залежать від клієнтів. Але дійсно правду сказала Іра, ці всі тканини перед тим, як використовуються, вони тестяться, вони проходять багато тестів. Я не пам'ятаю, як вони всі називаються, але, власне, вони, навіть ті, що використовуються на ліжка, вони є диванами.
А ще ми самі тестимо в Блесті дуже часто.
А, так, да, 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 перед...
При-, приносити в шоуруми котів своїх, так?
Ні, як клієнти бачать те, що ми вино виливаємо, і вони кажуть, вилили вино, ми хочемо таку саму тканину.
Собак, котів і вино.
І ми їм показуємо, як це все відбувається.
Дуже круто. Дивіться, от під час розмови ви навіть казали, що це може бути як додаткове спальне місце, тому що все ж таки зараз так, новоріч-, різдвяно-новорічні свята, люди ходять одне до одного в гості, хтось...
Не завжди повертаються додому.
Вона
Та, та, хтось
Родичі приїжджають.
залишиться.
засидівся десь собі і такий диванчик розклали. Проте, проте, знову ж таки, Е, В людей бувають різні помешкання, в людей буває різне планування помешкань, в людей буває різний смак, і е, люди можуть е, хотіти не е, стандартні меблі, як у всіх. Хочуть таки похвалитися гостям: о, дивіться, у мене такий диван, якого немає ні в кого, або там, скажімо, під якимось кутом, чи будинок якийсь збудований півколом, не знаю. Чи робите ви якісь такі е, дивани, чи берете замовлення, які є особливими для певних е, клієнтів, які цього побажають?
Так, Blest робить, е, індиві-, е, робить меблі за індивідуальним запитом клієнтів. У нас є широкий асортимент, він весь предоставлений на нашому сайті. Ми можемо зробити, ось вам подобається якийсь диван, а от хочеться такого кольору, якого у нас немає в наявності.
Та, та.
Ми пропонуємо ось весь наш асортимент тканин. Будь ласка, обирайте будь-яку тканину, будь-якої категорії, як сказав Олександр, будь-якого відтінку. Хочете диван, може ви хочете сіро-зелений диван. Ми вам зробимо сіро-зелений.
М.
Хочете три кольори поєднати, три кольори поєднаємо.
U-shape, L-shape.
А, можна додати якусь секцію, можна прибрати якусь секцію. Тобто повністю а, customized дизайн можемо зробити під вас. Це забирає трошки часу, тому що все це ручна робота, це там займає біля двох місяців, щоб виготовити цей виріб, а, саме під ваш запит, і десь два місяці, щоб доставити.
Мгм.
Тому якщо ви готові чекати, але отримати унікальний виріб, який буде тільки у вас в Чикаго і більше ні в кого, то ми готові.
Чи в Каліфорнії, наприклад. У нас багато клієнтів почало звертатися.
Чи в Каліфорнії?
У нас дуже класна команда, я хотів би сказати декілька слів. Лера, у нас є Наташа, менеджер, е, який працює в салоні і веде клієнта від самого початку і до продажу, і до прекрасних чудових снів.
До встановлення.
Да. <clears throat> Е, І в нас багато замовлень є і з Каліфорнії, і з Техасу, і з Сіетла, і з Нью-Йорка, з
З Нью-Йорку.
Да.
Пенсильванії. Власне,
Про нас вже дізнаються по всій Америці.
Ну, це круто.
Знаходять просто там в Instagram, в Гуглі. І так спочатку відповідаєш, відповідаєш, потім така людина: мені потрібна доставка. Добре, на коли вам доставку? Ми робимо, бо ми, у нас є White Glove Delivery Service, і ми доставляємо додому, все повністю встановлюємо, забираємо все сміття, і людина вже може кайфувати від свого нового виробу.
так.
А потім людина така: а я в Каліфорнії. <laughs> Ми такі: окей, ми щось придумаємо, все окей, доставимо вам навіть в Каліфорнію.
До речі, мгм, е, е, до речі, на рахунок доставки, де ви в Сполучених Штатах можете знайти доставку same day.
Я якраз хотів питати за доставку. Ну, ну, я вас перебив, кажіть.
Я думаю, це нереально, тут все розписано через тиждень.
Це мається на увазі той самий день.
Ми робимо той самий день, вечір, ранок, ніч.
Наприклад, вчора в нас була доставка, люди переїхали із Нью-Йорку і сплять на надувних матрасах.
Українці, так.
Ну що, ми їх залишимо ще на одну ніч на надувному
Мгм.
І вони зранку приїхали і кажуть, так, як ви, ваша ласка.
матрасі? Ну ні, звичайно.
І ми, звичайно, підлаштовуємось під клієнта, робимо в цей же день.
Ну, це насправді дуже круто. Я якраз хотів питати за доставку, і бачите, ви самі відповіли за це. У мене ще таке питання. От я можу по собі сказати. От, е, дійшов до того, що Е, я буду відвертий, навіть не завжди розрізняю всі кольори. Відтінки, тим більше багато чоловіків таке є.
Так.
Так це нормально, мені кажуть, зелений, коричневий, мені все одно, який диван чи ще щось.
Буває.
Проте є люди, у яких е, є там чи витончений смак, чи такі, як я, яким потрібна, скажімо, порада. От е, я би прийшов і такий, ну, в мене, ну, хата є, ну, квартира, як її обставити. Чи є у вас можливість порадити когось, чи, можливо, серед вас є хтось, чи, чи дизайнер, чи, можливо, людина, яка розбирається, не знаю, у феншуї, як правильно меблі мають стояти. Ну, тобто, маю на увазі, чи можна у вас не тільки купити диван, а ще і отримати поради е, там, по кольору, по дизайну, по розташуванню. Ну, тобто, розумієте мене, чи підказуєте ви навіть і такі деталі?
Мені здається, наша менеджер Наталія, і вона також займається нашим веб-сайтом, а вона саме та людина, яка просто проведе вам настільки персоналізовану консультацію, що ви не захочете уходити з нашого шоуруму. А, вона має вишуканий смак в дизайні, вона сама обставляла свій власний будинок, а, вона знає, мабуть, всі деталі про всі наші меблі. До нас часто приходять ще клієнти, особливо які, а, роблять, е, скажімо, ремонт, вони приносять якісь семпли, там трошки плиточки, трошки обої, трошки
Ага.
Підлоги.
ще щось. І тобто Наталя вже повністю допомагає їм знайти саме той варіант, який підходить під інтер'єр, під запит клієнта, бо завжди буває таке, що не тільки на кольорі або там фасоні орієнтується, а ще ж важливо, як ви відчуваєте себе, коли ви сідаєте на цей виріб. Може, вам там хочеться дуже м'який диван, а може ви навпаки любите, щоб він такий був твердіший, да, щоб такий міцний був.
Любите такий, щоб міцний, як, як бамбетель. Та.
А, ось, тому а, дуже буває ще така часта ситуація, що людина онлайн побачила якийсь виріб, закохалася в нього, прийшла в шоурум і змінила повністю свою думку. Ну і плюс, як ви кажете, щось там в кольорах не розбираєте, ще в чомусь.
Угу. Та.
Але ж є індивідуальні замовлення.
Ага.
Будь-що.
До речі, про шоурум ви сказали. До вас можна ж прийти в шоурум, сісти, е, не знаю, прилягти, відпочити, не знаю, що ще зробити.
Прилягти.
Що, де, розкажіть, як це можна зробити, де знаходиться ваш шоурум, чи можна туди автомобілем заїхати, чи є парковки. Ну, тобто, розкажіть максимально детально, щоб люди, які мали можливість до вас завітати, можливо, хтось ще і вагається, можливо, хтось ще шукає. Чи не буде такого, що людина прийде, подивиться і ще буде виходити, ну, з думкою, що подумаю вдома, і ніхто не буде дивитися косо, о, прийшов, посидів, тепер йде. Е, ну, тобто, настільки привітно ви приймаєте людей, де ви знаходитесь, е, де ваша локація, як легше заїхати до вас, ну і так далі, тому подібне.
У нас дуже зручна локація, знаходиться прямо недалеко від вас, в місті River Grove, біля станції. Зручно добиратися з міста і з передмістя. Біля нас величезна кількість паркомісць.
Е, безкоштовних. Будь ласка, звертайте на це увагу, що скрізь у нас є.
Дві години.
Часто ми зіштовхуємося з тим, що клієнти кажуть, де ви, ми не можемо знайти парковку. Звертайте увагу на знаки, там все написано, ви можете паркуватися прямо біля нашого магазину. Запрошуємо вас, ми працюємо кожного дня з десятої до шостої години, в суботу з десятої до четвертої, ну, неділя вихідний.
Зрозумів.
Але в Діректі працюємо, в
А...
Так.
Ага.
Instagram. Пишіть нам, якщо є питання.
Добре, а який вибір, е, от в шоурумах диванів представлений?
І, якщо, і в неділю теж.
Мається на увазі, чи абсолютно усі моделі, які є, ну, е, н-, не беремо до уваги особливі замовлення, чи якісь ключові, можливо, якісь є, я не знаю, та як о, на показі мод, якась, е, літня, осіння, зимова колекція, скажімо так. Як це теж працює? Чи у вас оновлюються якраз ці моделі, які представлені на продаж?
В шоурумі представлено майже все, що ми маємо на складі. Ну, звичайно, оновлюється постійно, тому що багато хто купує floor sample, негайно треба прямо зараз і забрати. А на floor sample у нас додаткова знижка діє, це, звичайно, також стимулює, щоб купити floor sample. І колекція, нова колекція, зараз при-, приїхала нова, ми виставили, е, майже всі нові дивани. Вже є подивитися, по-, полежати, посидіти, все, все можна.
Деякі вже не можна подивитись, бо деякі вже розпродали, як Сельту, наприклад.
Е, так, було. У нас Чорна п'ятниця гарно
В Чорна п'ятниця, так, у нас дуже,
Да.
спрацювала.
дуже багато замовлень було. Особливо зараз як все працює, ми старі колекції ставимо, фотографуємо, знімаємо відео, і вже коли ми продаємо флорсемпли, ми ставимо нові колекції. А молодь якось вже орієнтується, дивлячись на відео, диви-, знаючи ці розміри, вони їх легко придбавають із складу.
До речі, ви кажете про відео, про фото, де вас можна в соцмережах знайти, як ви називаєтеся, можливо, якісь тіктоки знімаєте, можливо, фото, е, тобто за вами слідкувати, веб-сайт, щоб подивитися, можливо, е, більше вибір чи, е, сформувати якесь своє особисте замовлення. Тому назвіть, будь ласка, максимально соцмережну і інтернетну можливість з вами зв'язатися.
По-перше, точно підписуйтесь на наш Instagram blest крапка ю ес ей англійською мовою. Ми регулярно, е, активно ведемо свою сторінку, показуємо вироби, тримаємо вас в курсі всіх які, якихось наших акцій, новинок, коли там залишається декілька останніх позицій, щоб ви не пропустили саме ту, яку ви хочете. Тобто активно ведемо наші соціальні мережі. Звичайно, також відвідуйте наш сайт, тому що, як я кажу, там повністю вся колекція доступних меблів.
Як сайт звучить?
blest furniture dot com.
Мгм, зрозумів. Е,
Але ви побачите активне посилання, якщо завітаєте на наш Instagram або Facebook. Тому е- і також можна знайти в Гуглі, просто напишіть Blest Chicago, одразу вам висвітиться наш веб-сайт, і ви зможете дослідити всю колекцію.
У нас навіть є фінансування, якщо ви можете оформляти через сайт замовлення, у нас є фінансування, поки що не на самих, можливо, кращих умовах, але вже якщо ситуація критична, ми на даний момент знайшли вихід теж.
Зрозумів. Тому на завершення, е, чи маєте можливість, е, бажання, точніше, звернутися до потенційних своїх клієнтів, чи, можливо, до тих, які вже у вас купили і зараз нас слухають чи дивляться, якраз сидячи на диванчику, придбаному у вас, щось сказати якраз на завершення, тому що у нас буквально є ще одна-дві хвилинки.
Ми запрошуємо до співпраці е, партнерів по всіх Сполучених Штатах, е, контракторів, установників. Е, Ми, у нас така політика, що ми не шукаємо конкурентів, ми не стараємося їх перемогти. Ми навпаки стараємося їх зробити партнерами задля співпраці та заробітку спільного.
Я ще хочу додати, що а, ви питали, ні до чого не зобов'язує, якщо ви відвідаєте наш шоурум. А, ми розуміємо, що іноді вибір меблів – це серйозний вибір для багатьох, тому саме ми запрошуємо в шоурум двадцять вісім нуль один North Thatcher Avenue в River Grove. Ви побачите, у нас велика вивіска, вона привертає увагу. Шукайте нас на Google Maps, активне посилання на адресу в Інстаграмі. Меблі треба відчути. Ви можете безкінечно гортати стрічку в Інстаграм, дивитися наш веб-сайт, але ви маєте відчути, як саме ви почуваєтесь на тому дивані, чи на тому ліжку, чи як візуально вам виглядає тканина, чи яка вона на дотик. Тому приходьте в Blest шоурум двадцять вісім нуль один North Thatcher Avenue, і наша менеджер Наталя з радістю підбере ідеальний варіант саме для вас.
River Grove.
Ще раз скажіть години вашої роботи шоуруму.
З десятої до шостої, з понеділка по п'ятницю і з десятої до четвертої в суботу.
Тобто практично...
В Інстаграмі anytime.
Практично можна точно час знайти. Тому дякую вам, дякую вам, що ви завітали, дякую вам за вашу роботу. Бажаю вам побільше вдячних клієнтів, які будуть дякувати вам і після робочого дня відпочивати собі на дивані, придбаному у вас. Тому, друзі, я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Тимощук, співвласник компанії Blest Furniture та United Porte в штаті Іллінойс, а також Ірина Тимощук, співвласниця компанії Blest Furniture та United Porte, і Валерія Редька, піар-менеджер компанії Blest Furniture та United Porte в штаті Іллінойс. Дякую вам дуже і бажаю вам
Дякуємо, що запросили.
Дякуємо.
якомога більше.
Дякуємо, до зустрічі в Blest!
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.